Вітря буйний, вітер буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо? Може, милого втопило, розбий синє море, піду шукать маленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях на дно моря кану. Найду його, пригорнуся. На серці землію. Тоді хвили, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж мили на тім боці, буйнесенький. Знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то я плачу. Коли ні, співаю. Коли згинув чорнобривий, то я погибаю. Тоді неси мою душу, туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі, буде легше в чужім полі сироті лежати. Буде над ним його мила. Квіткою стояти і квіткою, І калиною одцвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Ввечері посумую, а вранці заплачу. Зійде сонце утру сльози. Ніхто не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море.